У Прилуках вшанували героїв-визволителів Другої світової війни. Кожного року міський голова Ольга Попенко вітає прилучан, які подарували перемогу в 45-му році. На сьогодні це 6 героїв-ветеранів. Один з них – Павло Іванович Кур'ян. Йому 97. Проте і сьогодні, як і кожного року, він привітно біля воріт свого будинку зустрічає дорогих гостей.
Спасибо. Особливо Ольга Михайловна. Кожний год вона мене провідує. Спасибо їй.
Зараз тим, хто бачив страшні реалії Другої світової війни, майже 100. Сьогодні вони тремтячими руками обіймають гостей, згадують про воєнні часи, діляться сокровенним і радіють такому щирому спілкуванню.
Спасибо Ольгі Михайловні. Це вона не забуває ніколи, ніколи не забуває. Навіть буває два рази на рік. Дуже велике спасибо. Це дає людині якийсь стимул у житті. Він чувствує, що він кому-то нужен. Кому-то нужен ще в цьому, я кажу, ну, в цьому світі.
Володимиру Опанасовичу Бурлуці 97 років. Сьогодні на його грудях немає орденів, лише світлини нагадують про кремезного красеня військового. Але і сьогодні він сильний духом, відважно тримає свій віковий стрій, зустрічаючи гостей. Григорію Марковичу Грибенку 97. Щороку міський голова вітає ветерана. І він кожного разу зустрічає гостей з незмінною усмішкою. Григорій Маркович знає, відвідують, отже пам'ятають про його вклад в боротьбі з загарбником. Своєму колись стрункому і сильному тату сьогодні допомагає донька Валентина.
Чекаємо дуже-дуже. <laughs> Ми якесь таке чуття внутрішнє. Представляєте, що ну обов'язково, звісно, щось рідне, щось таке необичне, воно должно бути. <laughs> Хоч, звісно, важкий час, але для дідушки це взагалі. Він жде, це такий сюрприз, він цим як, ну, оживає. У нього енергія з'являється, він оживає. Так він голову повісив трошки. Кажу, ну приїду, тебе поздравлять. І діти кажуть, Боже, це таке велике щастя, що все-таки не, що ми дожили до такого времени, звісно.
Григорій Харлампович Кондратцев на власні очі бачив жахіття, яке може принести війна. Колись мирних українців захищав він. Сьогодні вже його нащадки зі зброєю в руках боронять батьківщину. І хоча з роками зір Григорія Харламповича погіршав, а через тяжкі спогади і час не розправити широкі плечі, урочисто на позитиві зустрічає почесних відвідувачів. І в розмові міському голові дає важливі обіцянки.
Пообещал дожить еще, дождаться следующего Дня Победы, и не только Дня Победы, а дальше и дольше, сколько смогу.
Ветеранська організація міста Прилуки об'єднує 20 тисяч ветеранів праці. Та чи не найціннішими залишаються герої-визволителі. Щороку вони відходять у небуття, забираючи з собою частинку нашої історії. Валентина Трепач, голова організації, також відвідує сивочолих героїв.
Ми хочемо побажати всім їм здоров'я, щастя, добра, терпіння мирного неба.
Ветеранам, на чиїх скронях залишився відбиток війни, приділили увагу і представники Прилуцької батьківщини та депутат Чернігівської обласної ради Віта Соларєва. Разом із привітаннями і теплими побажаннями кожному, хто врятував Європу у часи Другої світової війни, передали подарунки.
Сьогодні наша команда Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» разом з мером відвідує наших захисників 1945 року, які надали нам життя. І ми їм дякуємо і бажаємо їм здоров'я, їм і їхнім сім'ям, а нашій Україні мирного неба над головою.
Ветеранський рух міста завжди відчував підтримку Прилуцької міської ради. Особливу увагу приділяють ветеранам Другої світової війни. Сьогодні в травневі дні панує головна думка – шануємо, пам'ятаємо і перемагаємо.
Сьогодні ми відвідуємо наших ветеранів, учасників бойових дій Другої світової війни. Сьогодні від усієї громади ми дякуємо. Дякуємо кожному ветерану, який у далекому 1945 році подарував перемогу. Перемогу українському народу. На превеликий жаль, у нашому місті залишилося в живих 6 ветеранів Другої світової війни. Ми дякуємо. Ми дякуємо за перемогу. І ми впевнені, що і сьогодні у цій війні, яку розв'язала Росія, буде обов'язково перемога. Бо наш народ, український народ, який народ великий, вільний, величний і народ непереможний. Тому щастя, здоров'я, миру кожній родині, ну і, звичайно, миру нашій країні.